Довгими осінніми вечорами від нудьги рятують душевні розмови з подругами. А щоб розмова була цікавою, хочеться чогось теплого, домашнього, незвичайного. А приготую я картоплю, запечену по-домашньому. Для картоплі, запеченої по-домашньому, нам потрібні такі продукти: картопля, овочі, цибуля, морква, перчик, томат, м'ясо, масло, зелень, часничок, спеції, сіль, перець і паприка. М'ясо та овочі обсмажуємо на сковорідці. Для тіста нам потрібно просіяне борошно, сіль, яйця і вода. Вимішуємо тісто. Нехай наше тісто трошки відпочине. А зараз наше тісто ділимо на три частинки для наших горщичків. Від кожної частинки відрізаємо для того, щоб зробити кришечки. Розкачуємо наше тісто для горщичків. Тісто переносимо у форму. Овочі змішуємо. Посолені, поперчені овочі перекладуємо у наші форми. Для смаку додаємо по шматочку масла. Формуємо наші горщечки.
Наші горщики змащуємо яйцем і ставляємо у духовку для запікання при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Хліб, картопля на столі, буде злагода в сім'ї. Смачного, на здоров'я!